В цьому році наші українські медики отримували вітання з нагоди професійного свята за новою календарною датою. Привітання отримали і колектив працівників Миронівської опорної багатопрофільної лікарні. З вітаннями до колеги звернувся керівник Анатолій Павлович Ситник, а потім його підтримав виконуючий обов'язки міського голови Андрій Григорович Скидан.
Я б хотів би передати вам вітання вчора від начальника управління і голови обласної адміністрації з нашим цим святом. Цей такий літній час. В цьому році ми маємо таку нагоду його відмічати декілька разів. Нічого в цьому поганого, зрозуміло, немає. Да, тільки погано, що він у будній день. Це буде накладати цілий такий да, в майбутньому нам складнощі. Але сьогодні хотів би привітати всіх вас з цим днем. Ви своє життя посвятили такій роботі і вибрали, яка потребує жертвеності. Хотів би побажати вам здоров'я, щастя, удачі вам і вашим рідним і близьким. Ось, і всім нам миру і перемоги. Да, бо тоді буде, як буде цей мир і перемога, то буде і щастя, і здоров'я треба. І можна буде щасливо жити, довго працюючи, якісно, краще, чим ми сьогодні працюємо, щоб заробляли більше коштів, отримували премії, може колись, да, і десь по тисячі 3 євро получали. Ну, ми до цього повинні своєю душою стремитися.
Як мінімум.
А зараз я хочу надати нас привітати, прийшов виконувач обов'язки мера, ось з нашим святом і вручити. Ми раніше трохи дали якісь накази, дали якісь премії. Да, ну, а зараз офіційна частина відмітити наших кращих працівників від адміністрації, від обласної адміністрації.
Ми ж не знали, що так буде, да. Ну, від міського голови, від себе особисто, я вас вітаю з вашим професійним святом, Днем медичного працівника. Ваша допомога і любов до людей робить світ кращим. Ви справжні герої. Вітаю вас, вам здоров'я, щастя, достатку і мирного неба, саме головне. А також хочу і з Днем Державності сьогодні свято таке велике дуже свято привітати. Хай наша держава розвивається і процвітає. Святом вас! Миру, злагоди і добра вам. І вручить подяку.
Рубан Наталія Володимирівна.
Рубан Наталія Володимирівна.
Подяка Київської.
Обласної державної адміністрації. Вітаю вас.
Цвітіть, як квіточка.
Івашина Ольга Анатоліївна.
Від районної ради Обухівської. Вітаю вас.
Гуленко Любов Миколаївна.
Вітаю вас.
Дякую, Олечка, тримайте.
Так, може, Іващенко хто отримає? Петренко Олександр Петрович.
Від міської ради. Вітаю вас.
Романченко Олена Яківна.
Вітаю вас.
Свінціцька Галина Петрівна.
Вітаю вас.
Дякую вам. Ну і тут ще є грамоти, але тут люди перебувають у відпустці.
Нічого, ми їм передамо.
Іващенко і Іващенко Тетяна Іванівна, хто за неї отримає?
Передасте.
Так, і передасте і Ольга Михайлівна.
Так, потім Соколенко Олександр Михайлович відпустці. Неглядюк Ольга Михайлівна, грамота Департаменту охорони здоров'я.
Ось так. Немає тут? Чи в робочому місці, да?
Ну і Марушевська Оксана Олександрівна, я отримаю.
І я ще хочу від нашої районної профспілкової організації висловити слова подяки усім вам, нам за нашу таку тяжку, але потрібну роботу. Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, оптимізму, благополуччя в сім'ях, нового зросту професійного, нових здобутків в роботі. Хочу побажати, щоб наша робота приносила людям задоволення, а нам, щоб приносила і матеріальні, і духовні наші здобутки, і задоволення. Всім нам мирного неба і найшвидшого шляху до перемоги.